За рік кількість вимушених переселенців із Криму та Донбасу за різними даними зросла до мільйона осіб. Але на мирних територіях України на переселенців чекали нові проблеми з житлом, оформленням пенсій, соціальних виплат та працевлаштуванням. З фактами дискримінації та порушень своїх прав кримчани, як перші переселенці, зіткнулися першими. Наробила галасу і сумнозвісна постанова Нацбанку від третього листопада, яка заборонила обслуговування зареєстрованих у Криму громадян України у банківських установах.
Во-первых, мне отказались продать валюту в банке, потому что я э, на основании этого постановления признана нерезидентом, а нерезиденты, у них э, особый порядок, значит, приобретения валюты. А во-вторых, мне отказались откры- э, открыть счет в банке. Ну и кроме того, когда я почитала это постановление, я, посчитала, я, я почувствовала, что я как житель Крыма являюсь человеком второго сорта. Знаете, клеймо такое, крымчанин.
А от мешканка Донецька Оксана Єрмішина приїхала до Києва в червні минулого року. На своєму досвіді знає, що таке мати статус переселенця.
Самые проблемы жилья, проблема работы, это м, дискриминация идет по принципу прописки, а, проблемы психологического плана, то есть действительно дискриминируют, э, если ты переселенец, ты враг государства, почему ваши мужчины не служат в армии, не идут защищать э, фронт. То есть эм, ничего не изменилось э, со времени нашего переселения.
Існує проблема із документами. Так, папери, видані в окупованому Криму, Україною не визнаються. Новий представник уповноваженого Верховної Ради із захисту прав людини, луганчанка Жанна Лук'яненко, зізнається, допомагати переселенцям заважає відсутність широких повноважень омбудсмена.
Ми вказуємо, що це питання має бути врегульовано, але дати імперативну вказівку признати таке свідоцтво і видати на його підставі свідоцтво про народження, видане Україною, тобто це не входить в наші повноваження, ну як в принципі в повноваження будь-яких органів держави, без зміни законодавства. Це на сьогодні врегулювати неможливо.
А от захищати права громадян України в самому Криму ще складніше.
Якщо порушене право органом держави-окупанта, то звичайно, що прямого впливу на цей орган у нас немає, немає механізму. Тобто це може або через звернення відновлення цих прав, або через звернення до уповноваженого з прав людини Російської Федерації, або підняття цього питання на міжнародних трибунах.
Переселенці відчувають серйозні труднощі і через нові правила перетину кордону із зоною АТО. Так, аби виїхати з окупованих територій Донбасу, переселенцю потрібно подати заявку на найближчий український блокпост і чекати до десяти днів на її оформлення. Представник омбудсмена впевнений, це занадто довгий термін, особливо в умовах постійних обстрілів. Наразі до штабу АТО направлено заяву представника із захисту прав людини з вимогою обладнати контрольно-пропускні пункти подалі від лінії зіткнення. Рустем Бекіров, Артем Кутасов, Соціальна країна.